Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогів». Я Сергій Руденко. Як у Твіттері поховали Михайла Горбачова, коментарі блогерів щодо московського візиту Віктора Януковича і як Едуард Лімонов наїхав на народного депутата Олеся Донія. Про це все йшлося у блогах упродовж минулої доби. Ну, власне, минулого, минулої доби говорилося про те, що начебто у Німеччині помер Михайло Горбачов. Про це у своєму твіттері повідомив начебто міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. І потім Міністерство закордонних справ Німеччини офіційно спростувало про те, що цей твіттер, цей акаунт належить міністру закордонних справ. Пізніше на акаунті фальшивці з'явився запис про те, що це обман, автором якого є італійський журналіст Томасо Де... Де Бенетті. І, власне, після того, як з'явився цей запис у Твіттері, всі засоби масової інформації, ну майже всі засоби масової інформації і Росії, і світу написали про те, що, мовляв, Горбі помер. Але пройшло кілька годин, і сам Горбачов вже сказав про те, що насправді всі е, чутки про його смерть перебільшені. Він сказав, що почуваюсь трохи краще, ніж про це пишуть в інтернеті. Е, нагадаю, що у травні дві тисячі дванадцятого року у фальшивому акаунті прем'єр-міністра Швеції також писалося про те, що Горбачов помер. І потім хештег з Горбачовим вийшов у світові тренди. І уряд Швеції, власне, змушений був також офіційно спростувати про те, що Михайло Горбачов помер. Михайло Горбачов живий і слава Богу. Інша тема, яку обговорювали жваво у блогах, це візит Віктора Януковича до Москви. Власне, сам результат візиту – це підписані угоди з його російськими колег... з російським колегою Володимиром Путіним і низкою міжурядових угод, які підписали Микола Азаров і Дмитро Медведєв, а саме про зниження ціни на газ, а також щодо надання Україні кредиту п'ятнадцять мільярдів доларів. Віктор Балога, колишній голова секретаріату президента України, який дуже добре розуміється на тому, що відбувається в українсько-російських стосунках і як вони складаються у своїй, на своїй сторінці у Фейсбук, написав про це так. Насправді Януковичу не обов'язково було прямо зараз підписувати будь-які документи з заголовком приєднання України до Митного Союзу. Він туди вже фактично вступив, взявши в Росії дорогі кредити і дешевий газ. Після цього умови вже ставитиме В В П, тобто Путін.
Він буде розказувати Януковичу, коли й де встановлювати йолку і як керувати непокорними хохлами. Ну що ж, Віктор Федорович свій вибір зробив. Йому з громадянами не по дорозі. У нього свої пріоритети, в українського народу свої. Якщо вони не збігаються, то вихід один – тільки розходитись. Бажано мирним шляхом і якомога швидше. Ну, тобто, Віктор Балога говорить про те, що Віктор Янукович діяв, діяв не в інтересах України, а в інтересах лише того моменту, тієї ситуації, у яку він зараз потрапив, тобто дефіцит бюджету, йому потрібно були дешеві кредити і дешевий газ. Хоча Борис Нємцов, російський опозиціонер, на своїй сторінці написав про те, що так чи інакше, але Віктор Янукович все ж таки обдурить Володимира Путіна. Він написав про те, о, так про це. Украина все равно подпишет договор с Европой. Вывод. Путин помогает Януковичу избраться и дает ему на выборы пятнадцать миллиардов долларов, по сто баксов с каждого из нас, ну, мається на увазі из россиян. Янукович кинет, деньги возьмет и уйдет в Европу. И кто в этой истории лох? Ну, очевидно, для пана Нємцова зрозуміло, хто в цій ситуації лох, але принаймні не Віктор Федорович. Депутат Державної думи Росії, заступник голови Комітету Державної думи з міжнародних справ Олександр Романович у своєму блозі на «Эхо Москви» так коментує домовленості Путіна і Януковича. Московский диалог Путина и Януковича вкупе с продуктивным и представительным заседанием Российско-украинской межгосударственной комиссии со всей очевидностью показали всему миру разницу между шатким и дискриминационным присоединением Украины к Евросоюзу и мощной конкретикой фактически экономических связей этой страны с Россией. Вот отрезвляющий для Европы образец делового подхода к действительно равноправным и имеющим основательную историко-экономическую базу двухсторонним отношениям стран, добрых соседей. Власне, більшість російських коментаторів сходяться на тому, що в Україні іншого виходу не було, і від цього клятого Євросоюзу Україну зберіг лише Путін. Так само думає і журналіст Ніколай Троїцький, який теж написав, що толпа на Майдані этого не понимает. Они ничего не понимают, но экономический пипец поймут сразу все. Если Янукович сумеет разумно распорядиться этими миллиардами, то это тоже поймут и почувствуют все. А мовляв, якщо йому не вдасться розпорядитись розумно цими п'ятнадцятью мільярдами доларів, то, ну, значить, не судьба. Політолог Максим Розумний, український політолог, написав про те, що Цю партію з Путіним Янукович виграв. Тиск у вигляді скорочення споживання газу, відкриття нових джерел і шантаж угодою з Є С дали бажаний результат. Але сильний гравець іноді свідомо дозволяє себе переграти. Йому важливо, щоб суперник залишився за столом і бажано, щоб підняв ставки. Ну, в даному разі пан Розумний сильним гравцем вважає не Віктора Януковича, а Володимира Путіна, тому що ігрова ініціатива знаходиться на стороні російського, російського істеблішменту. Андрій Кокотюха, письменник, на, в своєму блозі на ТVi крапка ю а пише про те, що багатоліт, багатодітна родина повинна зрозуміти, гроші треба віддавати, мається на увазі про п'ятнадцять мільярдів. Мудрий батько – банкрут і жебрак, він не вміє заробляти, він або випрошує, або забирає. Бо іншого способу роздобути копійку просто не знає. Таким чином, взявши у борг і принісши пісний тортик сьогодні, мудрий батько залишає багатодітну родину на воді без хліба у віддаленій перспективі. Ну, власне, Андрій говорить про те, що цей, цей кредит все одно доведеться комусь віддавати. Якщо не президенту Януковичу, то наступному президенту України. Про це ж говорять і брати Капранови. Вони розмістили у мережі постер, звернення, яке звучить так: «Шановний пане Путіне, я громадянин України, грошей у вас не позичав, тому я і моя родина повертати їх не будемо. З приводу виплат просимо звертатись особисто до громадянина Януковича. Перепост означає підпис». Перепост цієї картинки вже має кілька тисяч, і люди у такий спосіб підтримують слова братів Капранових. Що думає про це президент Янукович, ми дізнаємося завтра. Завтра він зустрічається з журналістами у прямому ефірі, буде відповідати на запитання, у тому числі і щодо ціни, і щодо кредиту. І, очевидно, після цього вже блогери будуть коментувати цю ситуацію. Ми будемо відстежувати і розповімо вам завтра о сімнадцятій годині про те, як коментують виступ президента. Ну, е, і про Едуарда Лімонова, про якого я згадав на початку, він е, кілька днів тому назад, я вже розповідав про те, що написав у своєму Ж Ж, про те, що, мовляв, що, що ж зробимо ми із Україною, мовляв, треба цей Євромайдан розганяти, покажіть мені, де це треба зробити, я кілька десятків нацболів розгонимо. На це відреагував Олесь Доній, е, сказав, що, мовляв, е, Лімонов це ніхто. Після чого Лимонов сказал: кто это такой гражданин Украины, Олесь Доний? Знать никто его не знает. Его электорат выбрал депутаты? Да, выбрал. Но меня Господь Бог выбрал написать о Харькове трилогию. Господь Бог выше электората. И дальше пише: если Обама скажет, я киевлянин, а к этому дело идет, мы должны выдвинуть лозунг «Я харьковчанин» и забрать город в Левобережную Украину, и Крым, и Одессу, и Николаев себе в Россию. Была ведь Западная Германия и Восточная. Між іншим, хочу зауважити, що Едуард Лімонов народжений у Харкові. Він написав справді трилогію про Харків, але його справжнє ім'я і прізвище Олександр Савенко. Він е, дуже багато Писав про Харків, повоєнний Харків, і раптом такий випад в бік своєї держави, своєї батьківщини. Ну, власне, чому так веде себе Лімонов, незрозуміло, як і Глазьєв, який, між іншим, народився також в Україні. Ну, власне, на сьогодні це все. Зустрінемося вже завтра. Пам'ятайте, що ми присутні в всіх соціальних мережах, в Фейсбуці і ВКонтакті. Заходьте, спілкуйтесь, залишайте коментарі, нам буде приємно їх читати. Ну, а завтра ви почуєте новий огляд блогосфери. Зустрінемось о сімнадцятій нуль нуль.